Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це моя розчина. Хоче втікти від мене. Так. Відео з закваскою, як закваску роблю на хліб. Закріплю в коментарях перший коментар. Постараюсь не забути. Так, нікого не заставляю бити яйця в хліб. Я маю, я б'ю, мені хліб смачніший. Ви не хочете, не бийте. Нікого теж не заставляю, повірте. Я показую, як я готую. Я ні разу не сказала, що це ось так маєте готувати, що це правильно. Це сіль. Я готую так, як я готую. Це чуть-чуть олії. Ну, олію даю трошки, бо я зараз буду з олієм вимішувати. Показую, як я буду пекти хліб з цибулею. Казали, як я буду пекти, щоб показати. Так, тут я вже пережарила цибульку з олійчиком, а тут в мене розчина. Ось. Тут в мене закваска. Ось так. Нарушалася, стоїть вона вже в холодильнику. О, бачите, яка прекрасна. В холодильнику і підноситься. Ось. В холодильник ставлю, щоб не перекисала. Як мені треба заквас, ну, розчиняти хліб, я беру і розчину, ну от закваску виймаю з холодильника і оставляю, врано виймаю, оставляю, підробляю її, підгодовлю, як то кажуть. І ставлю на стіл, щоб, ну, при кімнатній температурі, щоб вона почала бурлити. А вечір підробляю хліб. Ну от, розчину роблю у мисці. І тоді, як я розчину роблю, все, я показувала в попередньому відео. Я його теж постараюся не забути закріпити в коментарях.
Так що ось таке діло. І як я роблю хліб, все, те я все покажу. Зараз я ось цю розчину, що я розробляла, вимішу гарно, тоді надберу тіста ось сюди в мищенку. Дуже зручні ті мищенки, ото з фірми Мед, чи сайт Мед, навіть не знаю, як правильно сказати. Вони мають кришки, дуже зручно з ними. О, все, вимісила солею, вимісила з тим, як його? Ні, ні, не з цибулею. З яйцями. О, щоб не було забагато мені на одну форму. О, десь так. Це я надкину туди, а сюди трошки додам муки, зовсім трошки. Бо тут тісто є не дуже рідке. Зараз ми його замісимо з мукою, а тоді там той замісимо з, е, тим, з цибулькою. Дуже хочу попробувати, казали дівчата, що смачно. Ну і я хочу попробувати. Моя Наталя каже, мамо, хочу теж попробувати. Ну і, і я хочу попробувати. Що пончики смачні на заквасці, це факт. Не знаю, котре відео буде хуче, чи пончики, чи з хлібом. Не знаю, котре хуче закину, але що смачні пончики, пухкі і смачнющі, то нема, нема слів. О. Зараз я його вимішу з мукою файно. Ну, а вам, якщо мої відео цікаві і корисні, не забувайте підписуватися, писати коментарі і задавати питання. По козах можна і тут задавати. Я з радістю на стрімах відповім. Стріми в мене в середу на малому каналі Я і мамині тваринки. Стрім, а в неділю Я і мої кози. Стрім о вісімнадцятій годині, що тут, що тут. Ну і ще я, як є більше питань, виходжу по п'ятницях в стрім. Так, щось таке то. О. Ось так, більше, більше мені сюди не треба. Ну, а тепер я буду вимішувати вже руку, мачаю в олій і вимішую з олієм. Ось так.
О, виходить хлібчик дуже смачний. Е, сюди я в розчину додаю е, ще висівки пшеничні. Ось. В тамтому відео я показую, як я додаю висівки, коли я їх додаю і як я його що роблю. Сироватка в мене закрита. Та, що була, ту, що я закручувала. Відео в мене є на каналі, як я закриваю сироватку, якщо може, теж візьму, закріплю посилання в, ну, тому, в коментарях, як я закриваю сироватку на зиму. Якщо я знайду, буду мати час. Бо то таке, хотіти одно, але чи час є. О, бачите, як гарно вимішується хлібчик. О. І ось. Вимісимо гарно зараз і оставимо. А тоді зараз я включуся, як буду вимішувати з цибулею хлібчик. Ось. Так, хлібчик я вимісила. Ось так. Перевертаю і оставляю. Ось. Тепер приступимо до цього хлібчика. Сипемо чуть-чуть муки, ну зовсім чуть-чуть. Вимісимо той хліб, хлібчик з мукою. Напевно, тут буде двоє бохонят. Здається, тут трошки є забагато тіста взяла. Ну нічого, буде, значить, двоє. Бабі ще занесемо попробувати хлібчика з цибулькою. Головне, щоб смачно було. Ось. Закваску, як робите, треба, щоб вона була густіша трошки. Ось. Так, я думаю, що хватить. Так, беремо цибульку. Я навіть не знаю, чи то всю її викинути, чи то не всю. Зараз подивимося. Напевно, що хватить. Що я забагато її взяла тієї цибульки.
Ну, цибулька в мене остигла. Тут таке діло. Напевно, все її викидати не буду. Ну, зараз вимішу, подивлюся. Ні, напевно, не буду. Я думаю, хватить. Там та останеться, поставлю в холодильник. Десь до чогось ми її візьмемо. Щось я забагато взяла тієї цибулі, нажарила. Ось. Вимісимо і також оставимо, хай, хай підходить собі хлібчик. О. Ось так. А ви розказуйте, як ви печете хлібчик. Досить цікаво. Дівчата розказали, що з хлібом печуть, що те з цибулькою хліб печуть, що дуже смачно. І я собі захотіла попробувати. Ну, а кому цікаво, пробуйте, печіть також. Багато людей пише і каже, що робили закваску, вийшла дуже гарна. Ось що хліб вже печуть, що дуже смачний. Так що, хто ще не пробував, закваску я роблю на розсолі квашеної капусти. Ось. Так що попробуйте. І ви, хто не пробував, ну, на заквасці без дрожжів це дуже корисний хліб. Ось, так що готуйте і смакуйте. Він корисніший, як з дрожжами чи з дріжджами. Зараз кажуть, що не так сказала. О, так що ось такі то справоньки. Так, все, вроді вимісила.
О. Усьо. Господи, благослови і смачний хлібчик нам спекти. О! Ну, а вже як спечу, тоді покажу. А може, ще буду набирати форми, то покажу.
Я знайшла.
Найшла? Попав моїй Наталі пончик з цукерками. <laughs> Вони хоч розтопилися, ні?
Не знаю, що не що.
Ага, ще не дійшла до того, ясно. Значить, тобі ще й один попав. Ладненько. Поки ми всім паузу. Ну що ж, хліб я спекла. То ще при тому всьому, що він ще теплий. О! Ось так виглядає мій хлібчик. Дуже, дуже ароматний, дуже гарно пахне цибулькою жареною. Дивіться, який. А. М-м-м. Смачно. Але знаєте, що тут треба? Я вам не скажу. <laughs> Так, так. Ось так. Рукою, бачите? Ось так. <laughs> Але смачно буде. Хто до мене на смакоту? Це тушонка, та, що я костомахи обварую, ну, м'ясо обдираю з костомах і закручую так, як має бути, і на холодець, і до борщу кинути можна, чи до супу. Ну і просто ось так з хлібом з'їсти. Дуже смачно. Ну, а чайком можна запити.
Або кинути миску борщу. Ну, я що на борщу наїлася. <laughs> Так що закусимо лучше тушонкою. Хм. Так, мій висновок. Хліб смачний. Сирим хлібом, сирою цибулею не пробувала, не знаю. А жареною смачно. Ароматний, смачний. І, якщо чесно, можна було викинути всю ту цибулю туди, щоб було її ще більше. Ось так виглядає хлібчик. Видно, що тут є цибулька, бачите. Ось. І хліб дуже м'ягенький і дуже смачний. І те, що там одна пані мені писала, що я неправильно хліб мішу, він має бути багато густіший, ніж такий рідкий. То я вам відповідаю, пані, ви місіть, як вам зручно, як вам смачно. А я роблю, як мені смачно. Я свій результат показала, як я мішу, який виходить хліб. Ну, а ви замісіть, зніміть відео, скиньте мені в Телеграм або Фейсбук частями, а я подивлюся на ваш хліб, якщо ви не хочете закидати відео. А розказувати, що всі все не так роблять, то любий може. Вперед зробіть і покажіть. Ось так. Нікого не вчу, показую так, як я роблю. Всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде в нас добре. Всім дякую за перегляд і запрошую в неділю на стрім о вісімнадцятій годині на канал Я і мої кози і в середу на канал Я і мамині тваринки також о вісімнадцятій годині. Пишіть свої запитання, я на стрімах буду відповідати. Всім па-па! Всім до зустрічі в слідуючому відео.